Привіт! Мене звати Оля, я рада вітати вас на каналі Оля Ок. Наскільки пам'ятаєте, я в'язала модель з цього журналу. На зразок одна на двох, тобто такий розмір, щоб був і чоловічий, і жіночий. В'язала я кардиган, зараз покажу. У мене є маленький помічничок Данилко. Ось цей кардиган, який на дівчині, синій. І тут він на хлопцеві. Тут знову на дівчині, як бачите. Я пробувала його в'язати, і, наскільки пам'ятаєте, в мене тут був один нюанс з цією планкою, тобто я пробувала її прив'язувати так, як воно тут є, але мені дуже задиралися оці передні кутики, скажімо так, не подобалися, і я потім перев'язала це все гачком. Гачком це ще півбіди. Загалом в мене вийшов ось такий светрик, такий фіолетово-бузковий, приглушений колір. І тут, наскільки я вам казала, я перев'язувала ось цю планку гачком. Мені дуже сподобалося гачкувати, і плюс до того тут виходили досить красиві і легко виходили петлі для гудзиків. Ось їх навіть особо не помітно. Бачите? І ось такий светрик у мене вийшов. Я рада, що нарешті його завершила, і воно тут гачком не дуже так підскакує, як я казала раніше. Зараз я подумаю про те, можливо, щоб зв'язати якийсь светр або кардиган гачком. Ось такий, ось такою в'язкою навіть. Це в мене дуже подобається і мене це дуже надихнуло. Загалом я вирішила перев'язати цей светрик ще раз і спробувати в'язати його з планкою відразу готовою, а не з тим, щоб потім його дов'язувати як інструкції. В'язала я спинку з Yarn Tweed, у мене ціла упаковка такого була. Ось такий красивий зелений, не зелений, а сірий з переходами. Загалом, ось у мене є вже спинка зв'язана і один перед. Ось спинка, як бачите, така красива, сірий ем, твід з ось такими переходами. Отже, давайте подивимося. В... В'язала я спицями четвіркою, хоча тут рекомендують три з половиною.
Ось спинка у мене мала бути п'ятдесят вісім сантиметрів, я її так і зробила. І тут в мене мало вийти шістдесят шість, тобто сорок і двадцять шість сантиметрів спинки. Ось воно в мене вийшло. Щодо переду, я вже пробувала в'язати перед. Ось тут в мене буде боковий шов, тут в мене є ось ця планка. Бачите, тут йдуть відразу ось ці петлі на, ем, ем, на гудзики. Їх п'ять штук виходить, і тут я скорочувала. Скоротила ось так. В мене вийшло на сорок сантиметрів. Отже, треба було набрати двадцять дев'ять сантиметрів. Для одної планки я набирала п'ятдесят вісім петель, тобто по дві петлі в одному ряду і ще десять петель резинки. Тут я вив'язувала, в'язала тут далі, а тут окремою ниткою додавала оцих кілька рядів, що в'язала петлю. п'ятдесят вісім в мене вийшло, і тут я скорочувала двадцять п'ять петель. Тобто у мене двадцять шість рядів вийшло сімдесят шість. сімдесят шість, тобто пів, два з половиною ряди в одному сантиметрі. У мене тут вийшло сімдесят шість рядів, і я скорочувала в кожному третьому рядочку по одній петлі. Вийшло, що я майже двадцять п'ять петель скоротила. Виглядає досить гарно. Оцю деталь мені треба попрати ще, бо спинку я вже прала. Загалом я зараз буду набирати ще раз двадцять дев'ять сантиметрів, це п'ятдесят шість петель плюс планка десять петель, це шістдесят вісім петель. І буду в'язати далі перед. У мене ще є половина мотка звідси і ще два мотки цілої пряжі. Загалом ось така схема, кому треба. І потім ще доведеться в'язати рукав. Привіт, я вже, як бачите, дов'язала перед. Ось друга половинка переду. Він буде, він у нас йде пратися. Нагадую, що в'яжу светр-кардиган з е, е, журналу Burda. Е, і пробую в'язати з е, планкою відразу, е, не приєднуваною, а відразу в'язаною. Загалом я зв'язала два переди, спинку. Це в мене ось цей синій має бути Ем, светрик загалом я це зв'язала. Ця половинка йде пратися, все інше вже попране, і ми з вами переходимо до в'язання рукавів. І так, рукави — це ось ця схема половинка. Е, я набираю двадцять шість петель, одинадцять і п'ять, і одинадцять і п'ять це двадцять три сантиметри. двадцять три помножу на два, це в мене має бути двадцять шість петель на початку. двадцять шість сантиметрів на початку. Тьфу. Так, двадцять три помножити на два. У мене має бути двадцять три на два, це сорок шість петель. сорок шість петель в мене має бути тут, на початку, а тут має бути вісімдесят вісім. Тобто вісімдесят вісім петель мінус два, мінус сорок шість, це буде сорок дві петлі. У мене має бути і тут сто тридцять два ряди. Ну, це в кожному третьому або в кожному четвертому ряду я буду давати убавку, треба ще точно розрахувати. Тобто в мене в ширині два ряди, в ширині дві петлі в сантиметрі, а в висоті три петлі в сантиметрі. Тому я тут множу на два, оці поперечні, а отут оце сорок чотири множу на три. сорок чотири на три це у мене сто тридцять два ряди має вийти. І, власне, починаємо в'язати. І так, друзі, всім привіт! Я почала в'язати рукав. Вже пров'язала шістдесят рядів, ну, трохи більше шістдесят вісім з, ну, майже сімдесят сто тридцять, тобто половину. І тут виходить, я тоді казала в попередньому шматочку, що виходить додавати в кожному другому або третьому ряду. Але в розрахунках в мене вийшло, якщо бути точною, в кожному шостому ряду додавати. Ну, тобто, десь отакий шматок виходить. Якось так в'яжу потрошки рукав, ніяк не можу дов'язати, бо хочеться в'язати і е, майку літню якусь, і плаття, і легкі кардигани, які ще мені сподобалося гачкувати. Хочеться трошки погачкувати і ледь-ледь е, е, змушу себе дов'язати це, щоб воно не валялося по хаті різними шматками, а щоб його зібрати і поставити якось, щоб можна було вже його вдягнути і носити при потребі.
Друзі, всім привіт! Я дов'язала рукав. І до в мене вийшло додавання в кожному шостому рукаві, в шостому, в кожному шостому ряді рукава. Ем, ось такий рукав, скоро буду його брати. Загалом в кожному шостому ряді додавання. І вийшло в мене сорок п'ять сантиметрів і сто десять рядів, крім ось цього на довжину. Тобто, щоб вийшло сорок чотири сантиметри в висоту, в мене вийшло не сто тридцять два, а сто десять рядів. Тобто двадцять два ряди не додала. І в ширину навіть трошки більше на один сантиметр, на півтора, ніж треба. Мені подобається те, що виходить. Я спеціально перезнімаю на нитку, і, як я вже казала, буду робити, пробувати з'єднувати петля в петлю. Знімаю на нитку, так беру і потім буду з'єднувати ще, зв'яжу одним рукав, і ми з вами будемо разом з'єднувати цей светр з журналу Burda. Так, друзі, всім привіт! Наскільки пам'ятаєте, я вам показувала, що я не зшивала, не закривала петлі спинки і переду. Я казала, що буду зшивати петля в петлю. Мені більше подобається ось такий варіант, як тут. Майже непомітно, що тут ось іде петля зшиву, там чуть-чуть відрізняється, буквально і все. По вивороту воно тут взагалі майже не видно зшиву. Ось. Мені дуже подобається результат, зшила його. Е, я зшила одне плече. Е, тепер е, залишається ще одна сторона. Тут ще пришиваємо е, плече. І тоді я ось цю планку е, перевожу з нитки на е, спиці і пров'язую ось тут по шиї, закриваю ще ось цю планку. Так, друзі, оцініть масштаб третій, перешиваю рукав, ще залишилось трошки. І в мене тут своєрідний нюанс, але переробляти я його не буду. Не знаю, судячи по тому, як важко воно мені йде. От, бачите, тут трошки так неакуратно зшила, бо тут уже далі йде акуратніше.
Тут трошки так діркаво, скажімо так. Але я думаю, що ця частина навіть сховається, піде в підріз. І воно не буде так кидатися в очі, тому я вирішила його не переробляти. Якби це було десь тут зверху, то може би я переробляла, до речі, оцей е, верхній шов плечовий. І тут треба буде ще трошки розпрасувати, але загально мені подобається, що виходить. Ось. І так, друзі, одна половинка светра вже готова. Мені дуже подобається, як це виглядає. Ну, тобто, е, я зшила рукав, вам показувала, і з'єднала гачком дві половинки. Виглядає досить цікаво, але мені здається, що рукав ще треба розпрасувати, як я і казала, щоб воно тут не було такої от горбика складочки. Виглядає воно набагато краще, ніж в... Не знаю, мені подобається. Залишилося ще зшити цю половинку. І все. І светр буде завершений.